Усім привіт! Ви на каналі Паша Борщ, і сьогодні я навчу вас готувати ідеальне тісто, з якого ми приготуємо неаполітанську піцу. І якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то поставте на паузу і зробіть це. Для ідеального тіста нам потрібно борошно, у мене італійське, типу два нулі, сухі хлібопекарські дріжджі, сіль та вода кімнатної температури. Беремо миску та виливаємо у неї воду. Далі висипаємо дріжджі, після чого висипаємо борошно, висипаємо сіль і ложкою усе добре перемішуємо. А усі пропорції будуть, як завжди, в описі під відео. Далі злегка вимішуємо рукою до того моменту, поки шматок тіста не стане однорідним. Після чого на дно миски наливаємо оливкову олію та повертаємо наше тісто. І приблизно ось так має воно у вас виглядати. А далі тісто має відпочити півтори години, накрите рушником. Півтори години минуло, відкриваємо наше тісто та дістаємо його. Миску прибираємо, посипаємо стіл мукою, кладемо на неї тісто та вимішуємо його. Це тісто не потребує, щоб його довго вимішували. Приблизно три хвилини буде достатньо. Далі тісто загортаємо ззовні всередину. Заліплюємо низ та формуємо кружечок. Далі розділяємо його на дві рівні частини, з яких у нас вийде дві піци. І тепер знову кожну з цих частин тіста загортаємо ззовні всередину. Знову заліплюємо низ та формуємо кружечок. І далі робимо все те саме з другою частиною тіста. Тепер беремо тарілку, на дно якої наливаємо оливкову олію. Ставимо туди наше тісто та знову зверху поливаємо олією. І далі все те саме робимо з наступним шматком тіста. Накриваємо усе харчовою плівкою Та залишаємо ферментуватися приблизно на п'ять годин, накривши рушником. п'ять годин минуло, і ми для піци підготували соус з натуральних помідорів, сушене орегано, сир моцарела, тертий пармезан, ковбаса салямі та свіжий базилік. Ну і відкриваємо наш основний інгредієнт – тісто, яке за цей час виросло вдвічі. Ну що ж, приступимо. Вмикаємо духовку, температуру на максимум, посипаємо стіл мукою та беремо наше тісто, з якого будемо зараз формувати основу для нашої піци. Перекладаємо тісто на стіл і, відступивши по два сантиметри з боків, по черзі, спочатку з одного, а потім з іншого боку, натискаємо на середину. Таким чином формуємо високі борти нашої майбутньої неаполітанської піци. Далі беремо в руки та крутимо по колу, тримаючись за борти. Таким чином, під власною вагою тісто буде витягуватись та сформується корж. Далі стелимо пергамент та ставимо на нього корж, після чого усе добре розрівнюємо. Зверху поливаємо оливковою олією, кидаємо декілька ложок помідорного соусу та рівномірно розмащуємо по усій поверхні. Першою зробимо класичну піцу під назвою Маргарита. Далі посипаємо натертим пармезаном, щедро посипаємо. Далі беремо сухе орегано та посипаємо зверху. Далі беремо моцарелу та красиво по колу викладаємо її зверху. Переміщаємо піцу на імпровізовану лопатку та відправляємо її у духовку і запікаємо приблизно десять хвилин. І поки ця піца запікається, приготуємо другу піцу з салямі. Беремо другу тарілку, легенько дістаємо наше живе тісто, щоб не настрашити, та перекладаємо його на стіл. І робимо все те саме, що і з попереднім коржем. Формуємо борти, крутимо по колу, поливаємо олією, перекладаємо на пергамент, розрівнюємо, додаємо томатного соусу, розмащуємо.
Посипаємо пармезаном, сухим орегано та по колу викладаємо нашу ковбасу. І в кінці додаємо моцарелу. Готово! А тим часом запеклась наша маргарита. Дістаємо нашу красуню, після чого прикрашаємо її свіжим базиліком. І зараз до неї повернемося, тільки поставимо запікати салямі. І нагадаю, запікаємо приблизно десять хвилин. А ось наша ароматна смачна маргарита. Ну що, давайте її розріжемо. Ось такі повітряні борти та тоненька серединка. Як же ж апетитно вона пахне. Але ще не час розслаблятись, бо в нас вже запеклась салямі. Ух, це шкварчання та аромат неможливо передати. Зверху також додаємо свіжого базиліку. І наша піца з салямі готова. Що, слинка тече? Хочете скуштувати? Тоді негайно відрізаємо шматочок цієї смакоти. Гарно підпечені повітряні борти, тоненька середина та соковита начинка. Це однозначно заслуговує на вподобайку та коментар. І обов'язково підпишіться на мій канал. До нових рецептів! Пока!